Добрий день, любителі винограду! Сьогодні двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. На даний час хочу вам показати гібридну форму. Ну, на мою думку, одна із кращих, а можливо і саме краща з білоягодних сортів. Це Вишневецького Миколи Павловича «Слава Україні!». Ну, дивіться, яка чудова гібридна форма. Просто шикарні грони, шикарна крупна ягідка. Дуже вона врожайна. Ну, це, на мою думку, це шедевр і, мабуть, одна із самих кращих з білоягідних сортів. Ну, як говорять, то Аркадія класика, вона завжди стабільна. То, ну, слава Україні, мабуть, даже, на мою думку, ну, дивіться, яка нагрузка, можливо, краще, краще даже, Слава Україні, краще Аркадії. Ну, тому що вона більш стабільніша, крупніша ягоди, в термінах дозрівання вона вже повністю готова, деякі гронки вже тут даже і зрізані на тій стороні. Але також зараз ми підійдемо, покажемо, які там гроночки. Ось як бачите, на цій стороні також які чудові грони, чудова ягідка. Дивіться, грони такі до кілограма і більше. Ну, де менші гронки, повторюсь, тут уже на деяких пагонах зрізано, бо виноград дуже такий хороший, крупна ягідка. Хто не подивиться, не попробує, просить її зрізати, тому дивіться, який чудовий урожай грони. Грони за кілограм і більше. Деякі грони досягали до двох з половиною кілограм. І дуже-дуже крупна ягідка. Ну а зараз перейдемо і подивимося розмір, вагу. Зараз зріжу декілька ягідок і подивимося розміри, вагу цих ягідок. Ягідка дуже-дуже крупна, дивіться, п'ять ягідок, ну ось на всю руку. Дуже хороша ягідка. Ось, включимо ваги. Ягідка грам під двадцять, десь так. Ну, середній розмірок ягоди десь від чотирнадцяти до вісімнадцяти грамів. Ну, деякі ягодки, ось дивіться, дев'ятнадцять і шість, дивіться, двадцять і сім, дев'ятнадцять, під двадцять грам ягідка. Ну, шістнадцять, двадцять один, до двадцяти грам ягідки, дивіться, п'ять ягідок, ну, майже сто грам. Дивіться в розміру. Зараз ми ось на спічний коробок, всі знають розміри. Ось дивіться, майже Майже як спічний коробок. Ось така ягідка гібридної форми. Слава Україні! Це шедевр. Думаю, з білоягідних. Так, а ось розміри. Дивіться, тридцять дев'ять, майже сорок на тридцять два розмір. Так, а ця трішки видовжена, сорок два на тридцять. Так, тут у нас сорок один на двадцять дев'ять. Ну, в середньому десь двадцять вісім двадцять дев'ять на сорок. Ось ягідка. Ну, тепер розріжемо. Ягідка така м'ясисто-соковита, дуже приємний гармонійний смак. Дивіться, ось в розрізі м'ясисто-соковита ягідка. Зараз кістки. Дуже приємна така консистенція ягодки, мармеладно-желейна. Вона вже дуже-дуже солодка. Шкірка взагалі не відчувається. Ну, все зливається з м'якіттю. Ну, дуже-дуже приємний. Що на смак, що зовні. Ну, ця форма, я думаю, затримається надовго, не на один десяток років на всіх виноградниках. Ця форма як і для ринку, для базару, так і для дому, для сім'ї. Вона надійна, вона завжди показує чудовий результат своєю стабільністю. Ну, що ще говорити, з року в рік, я думаю, ви можете подивитись, що в минулому році, що за позаминулому році, вона вже років п'ять плодоносить. Всі відео на каналі, якщо е, подивитись за славу Україні, ну, жодного року нема в неї, як то кажуть, промаху. Завжди грони ви можете побачити, завжди крупну ягоду і стабільність. Це саме головне. Е, як, які б не були природні погодні умови, е, навіть якщо е, і з весни там приморозки можуть бути, почка десь підмерзне, вийде заміщаюча почка, вона також буде з врожаєм. Може, гронки менші, але вона буде з урожаєм. Е, якщо все добре, вона буде рости і в період цвітіння. У вас, яка б погода б не була, вже за скільки років провірено, дощ, мабуть, якби і сніг був, сніг, дощ, жарко, холодно, які б не були погодні умови, вона завжди запилюється чудово, ніколи нема горошіння, взагалі я ніколи не бачив. Я, гронки завжди такі плотні, ну вони движущі, вони, ну, ніколи, ніколи нема, щоб вони були якісь пусті, якісь рихлі, завжди одномірні.
Е, тому і розмір їх дуже-дуже великий. Грони можуть досягати, я ж повторюсь, до двох з половиною до трьох кілограм. Е, ну, ще одне хочу таке сказати, що е, в цьому році е, я гронки трішечки понадрізав низ, тому що бачу, затримка йде, щоб не затягувати період достигання, якби я не надрізав, грона була б ще більша. Ну, ось можу навіть показати, якщо видно, ось дивіться, все було надрізано. Ось гронка, вона була б, ну ось така, в неї такі видовжені гронки, взяти любу, любу гронку, і тут видно, що вона також ось низ надрізаний. Тому, понадрізавши низи, термін я цієї гібридної форми не затягнув. Ну і в зовнішньому вигляді також вона не втратила грони, хай не будуть там півтора-два кілограма, будуть вони кілограм чуть більше з такою крупною ягідкою, але вони вже повністю достигли, можна повністю зрізати весь кущ і все, у вас вже врожай, як то кажуть, достиг, зрізали і визріває лоза. Нема затримки ні по ягоді, ні визрівання лози. Визріває лоза також дуже в неї чудово, зимує теж дуже хорошо. Ну, після дощів теж, скільки років вона плодоносить, я ніколи тріску по цій гібридній формі. Ну, взагалі, від неї в мене лише позитивні враження, лише одні задоволення, лише одні плюси її. Що на ягоду можна садити, насаджувати, ну, не, не, не в одному кущі. Багато вже є виноградарів, хто займається на ягіду, посадив десятки кущів цієї, цієї форми, тому що вона стабільна, вона врожайна, вона завжди буде вас радувати такою товарною ягодою. І така товарна ягідка з такою, з такими розмірами, ну, на, зараз на ринку пользується дуже великим попитом. Щоб, щоб задовольнити е, покупця, е, тому що колір, що, ну, все, все при цій гібридній формі. Так що в мене лише позитивні враження, що термін достигання, що розмір, що смакові якості, е, ну, стабільність, врожайність, запилення, ну, що не візьми, не знаю, жодного мі-, і, е, скажімо так, даже, е, стійкість до хвороб в неї набагато вище при трьох обробочках, як бачите, в неї весь лист, все, все чисте аж до гори, тому вона стабільна не тільки в плані врожайності, а стабільна навіть в плані е, стійкості до хвороб. Так що гібридна форма з білоягідних сортів, ну, воно, якщо взяти взагалі по всіх, то вона одна із таких стабільних е, крупноягідних, але не можна порівнювати сині, там розові, білі, є такі, можна сказати, три категорії. Це в нас темні, розові і світлі зелені сорти. Тому в білоягідних це, мабуть, одна із саме, не, не то що одна, а на мою думку, не буду я говорити на думку всіх, то вона є одна із кращих. І я думаю, не дарма її в дві тисячі двадцять першому році на Золотій Гроні відзначили кубком те, що вона була одна із кращих з білоягідних сортів. Так що це вже достойна гібридна форма, яку, я думаю, можна, ну, я не буду вирішувати, а можна їй сказати, що це вже в розряд сортів її віднести. Ну, не ми вирішуємо. А як її називати, хто як хоче, чи гібридна форма, чи, чи вже сорт, це вирішувати вам. Ну, от цього її красота і врожайність не змінюється. Так що ось така в нас стабільна гібридна форма Слава Україні Вишневецького Миколи Павловича. Це, мабуть, ну, не, не тільки в нього це одна із самих кращих, а взагалі, на мою думку, я ж говорю, з усіх виноградарів, це щось, щось неймовірне. Ну, будемо закінчувати такий ролик, тому що можна про неї говорити дуже-дуже багато. Ну, багато в кого вже є ця гібридна форма, так що, будь ласка, в кого є, поділіться в коментарях, розкажіть, я думаю, в усіх будуть лише позитивні. Ну, а можливо, десь щось є, так що висловлюйте свою думку, щоб інші бачили. Ну, а ми будемо йти далі. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте. Попереду ще дуже багато цікавого. Е, є, є ще що показати. Е, ми будемо йти далі. А ви, будь ласка, бажаю вам всім кріпкого здоров'я. Дякую, що ви дивитесь, що ви підписуєтесь, що ви коментуєте. Велике вам дякую всій, всій аудиторії, хто вже стільки років на нашому каналі. Так що всім сімейного благополуччя, саме головне миру. Будемо працювати далі. Ну, а на цьому все. До побачення, до наступних відео.